Що таке абдомінопластика? Насамперед, для того, щоб розуміти про результат процедури, треба розуміти її сутність. Абдомінопластика, незалежно від того, кому вона робиться, чоловікам чи жінкам, з розтяжками без, після родів чи ні, це завжди є видалення надлишку шкіри, ліпосакція, пластика м'язево-апоневротичного шару, корекція пупочного кільця. Тобто чотири пункти, які завжди складають абдомінопластику. Нам треба індивідуально вирішувати на консультації, у когось більше це компонент шкіри, тобто більше вирізати шкіри. Комусь треба шкіру навпаки підтягнути вверх, а не вниз, тому що пупочне кільце спотворено зверху. Комусь немає надлишку шкіри і є релаксація м'язів. Тоді треба ендоскопічно зшити м'язи, зшити їх футляри, зробити плоским живіт, а рубці і висічення шкіри не потрібно.